І таким чином формуємо рядки.
Давай, наверное, сюда еще.
Чохол частини вздовж з відкритою кореневою системою. Рубаю не засипати головку, лися просто в повітрі. Саме на такому росточку я і покажу, як я висаджую полуницю з закритою кореневою системою. Марс нельзя. И все. Главное, вот. І так, зараз у нас повним ходом іде підготовка грядок для висадки полуниці. Це будуть такі високі грядки. Зазвичай ми висаджуємо полуницю восени. Осінню посадку ми обираємо саме для того, щоб до морозів ростки ще встигли наростити кореневу систему, саджанці ще встигають розпуститися, наростити листяну масу. І в нашому регіоні десь з вересня по жовтень включно це можна ще зробити. Робимо таку грядку. Для цього ми зробили пристрій. Зараз я детально його покажу. Це такий короб. Ми збили дві дошки паралельно, такі плотні, широкі. І щоб вони не розійшлися, коли насипати в нього землю, ми закріпили дошки такою конструкцією з металу, зварну жорстку конструкцію. Вона повинна витримати навантаження ґрунту і не розійтися. Всередині короб обшили оцинковкою. Так краще виймати цей короб після наповнення землею. Тобто внутрішня поверхня злегка гладка, і ми легко переставляємо такий короб, пересуваючи по грядці. Да, висота короба приблизно тридцять сантиметрів. Ну, а ширина, тобто відстань між дошками, пів метра. Довжина короба може бути в нашому прикладі метрова, можна зробити більше, це вже кому як зручно. І за верхню частину металу, за цю перегородку, можна піднімати цей короб і винімати з грядки.
Далі виставляємо короб на землю і риємо поруч канаву. З цієї канави землю вибираємо і насипаємо в короб. І таким чином формуємо рядки.
Давай, наверное, сюда еще больше земли. Да подтрамбуем.
Потім утрамбовуємо, теж зробили таку зварну конструкцію
Еще надо будет.
для трамбування. Можна просто дошку, щоб подібне зробити, але головне, щоб для трамбування засіб був тяжкий.
Подожди.
Так легше буде землю пресувати. Розрівняємо те, що набрали в короб, і добре утрамбовуємо.
Ну так и будет еще.
Що ще важливо, земля повинна бути вологою. Краще робити це після того, як ґрунт добре промочений. В нашому випадку дуже влучно йшли дощі, і земля добре промочилась. Якщо дощу нема, то треба добре пролити ґрунт. На суху навіть і не починайте, не вийде. І от такі високі грядки вийшли. Тепер проклали краплю, поки що закріпили стрічку крапельного поливу по центру і будемо накривати плівкою. Приступаємо. У нас чорна плівка, ширина її метр двадцять, і це чохол. Тобто треба розрізати на дві частини вздовж. Ну, а довжина така, як у вас вийде грядка. Бажано саме стрейч-плівку, яка трошки розтягується, взяти, і товщина сорок мікрон. Ми, звісно, купували те, що було в наявності, це плівка для мульчування. І ще нам важливо було без вирізаних отворів купити плівку. До речі, існує вже з готовою розміткою, з вирізаними кружечками. Можливо, комусь легше з такою працювати. Нас це не влаштовує. Нам потрібно і розташування отворів інакше, і відстані між отворами е, інші були потрібні. І так, плівку проклали, отак натягнута повинна бути вона по грядці.
І е, ця плівка легка, тому я з боків з-під плівки трохи вигрібала землі, робила таку канавку, клала плівку і присипала землею. Тобто края поприсипати, бо вітром все це запросто підійметься. Так, закріпили плівку, натягнули. Да, між грядками ми зробили сорок сантиметрів відстань. Залишилось зробити отвори. Це вже саме легке. Головне не попасти на крапельну стрічку. Вона лежить по центру. Знову ж, зробили такий пристрій, зараз його покажу ближче. Випалюємо рівненькі однакові кружечки. Це консервна банка з-під горошку чи кукурудзи і всередині закріплена на металевий стержень. Покажу всередині. Дивіться, гайкою притягнули металевий стержень. І у нас поруч стоїть мангал, там гарячі вуглі. Нагріваємо ту банку і вперед випалюємо кружечки. Відстань між кущами ми зробили тридцять сантиметрів. І отвори пропалюємо в шаховому порядку. Все повинно бути натягнуто, крапельна стрічка розкладена ближче до центру кружечка. До речі, та плівка, що продається готова, там послідовно прорізані отвори. І кущі дуже близько розташовані між собою. Саме це нас і не влаштовувало. Залишається висадити полуничку. Тепер у нас повністю готова грядка. Така зручна грядка. Ну, а тепер трошки розкажу про розсаду. Полуниця пускає вуса. Ті кущики, що не знайшли землю, просто висять і не приросли е, ні до чого. Вони саме називаються воздушка. А ті росточки, які вкоренилися, е, такі росточки я викопую, зачищаю, ще їх називають копанка. Це росточки з відкритою кореневою системою. До речі, розкажу, як її підготувати. Обривайте усі листячка, залишаєте два-три. Тобто нижні листочки обчищаю, обтрушую від землі.
Це потрібно зробити, щоб вирізаний отвір їх було зручно посадити. Тут зайва земля буде заважати. Да, і листочки я саме обриваю, не обрізаю, тому що під кожним листочком ще є ряд молодих коренів. Якщо лист обріжете, ці корінчики будуть гнити. І звертаю увагу на колір корінчика. Ці росточки треба ще від'єднати один від одного і теж обірвати нижні листочки. Так от, корінь має бути такий світлий, помаранчевий колір. І коли купляєте десь розсаду, звертайте на це увагу. Якщо коріння темне, то е, такий росток, скоріше всього, загине. Оцей маленький е, листочок, обов'язково я його обриваю. Під ним є ряд коренів. Не дуже тут видно, але там є ряд молоденьких корінчиків. Тепер перед тим, як висаджувати, треба е, дуже гарно промочити луночку, пролити буквально в грязючку. І так, беру росток, це з відкритою кореневою системою. В руку притискаю до землі максимально разом корінь, отак от. Мені допоможе шпатель звичайний цьому. Чіпляю за низ корінчика, і коли бачу, що головка зверху, притримую кущик і буквально рубаю низ корінчика. Трошки шпаклюю поверхню зверху. Ще раз покажу. Полуниця дуже любить вологу і обов'язково в таку грязючку, в такий мокрий-мокрий ґрунт. Беру корінчик, стискаю корінчик разом, однією рукою держу за головку, тепер підчеплюю шпателем низ корінчика, опускаю росток вниз і рубаю, коли головка дійшла до рівня землі. Так корінчики, які були загнуті, обрізались. Виймаю шпатель і трошки шпаклюю, трошки нагортаю землю. І все, рослинка посаджена. Тепер воздушка. Це росточки, які не знайшли ґрунт, коли висіли на вусику і знаходилися просто в повітрі.
Саме на такому росточку я і покажу, чому я обчищаю розсаду, обриваю листочки. Дивіться, якщо отак обірвати, то відкривається ще ряд корінчиків. А якщо зрізати, лишиться залишок і буде гнити це місце, де знаходиться ще ряд коренів. Ось така чудова будова цієї рослини. Це такий захист у полуниці. Доки росток не буде висаджений чи не знайде ґрунт для вкорювання. Дивіться, знімаємо листочок і під кожним листочком відкриваються корінчики. І е, так я залишаю. І залишаю ще частину вуса, сантиметра два. Саме від цього залишку вуса для цього росточка буде поступати невеличке живлення. І саме це живлення буде необхідне росточку для того, щоб краще прижитися. І цим вусом, до речі, я буду втикати в ґрунт цей росточок. Тепер покажу, як я висаджую е, такий росточок, воздушку. Обов'язково, знову ж таки, в грязючку, буквально в грязючку, однією рукою захоплюю росток і саме обрізаним вусиком заглиблюю росток в ґрунт. І просто пригортаю. Все. Росточок посаджений. І так покажу ще раз. В добре зволожену лунку росточок захоплюю так, щоб саме вусиком втикати в землю. Поглиблюю і ножем пригортаю трошки землю. Злегка набік, це нічого, коли паросток приживеться, коріння підросте і підніметься кущик. Обов'язково не заглиблюючи головку, просто злегка накриваю коріннячка землею. Бачите? Під листячком ще є коріннячко. І коли ми обриваємо листочок, ми його відкриваємо. В цьому місці не буде гнити. Це у мене теж воздушка, але коріннячко дещо е, довше.
Головне не заглиблювати головку. Якщо головку заглубити, паросток перестане рости. Все, посаджено. Ну, а це стан моєї полуниці вже через неділю. Все чудово прижилось. Навіть розкущилися кустики. І ще покажу, як я висаджую полуницю з закритою кореневою системою. Розсаду ми замовляли по інтернету. І вона прийшла вже в такому вигляді. Мені допоможе в цьому такий старенький ніж. Делаем такую дырочку, вставляем клубнику, прижали и все. Главное вот держаться именно, не заглубить вот эту шейку клубничную. Можно так немножко зашпаклевать. Вот. Все, клубника посажена. В жиже вот в такой вот нужно ее и посадить. Вот следующий.
То есть она даже не поняла, что ее пересадили, потому что там корень весь был в земле. Не нарушили даже корень.
Вот. Да, вот, просто надавили и ограничились. Она и сама любит вылезти. Ограничились вот уровнем верха. Все. Можно немножко зашпаклевать ножом. Все, это она уже посажена. Но перед этим хорошо пролить либо капелькой, либо просто... Під плівкою знаходиться крапельна стрічка. В кожну луночку я насипаю гранули від хруща обов'язково.
Личинки.
Обов'язково в таку грязючку висаджувати. І розсаду цю просто вийняли із касет і таким чином прислали. Бачите, це закрита коренева система. Головне не засипати головку. Серцевина потрібна бути зверху. Ось це місце ні в якому разі не потрібно засипати землею. Це важливо. Как растворчик.
А ножик такой, как шпатель. Он плоский
Да, он твердый, поэтому им легко работать.
и твердый, не погнется. Да, как шпатель служит.
Да. Да.
И все. Серцевина не закрита.
Да, вот такое, вот даже видно, ли, лист, листочек там лезет.
Вровень. Ну, а тут назва сорту, який ми висаджуємо: кабрило і квіки.
Вот так вот все упаковано. Выняли его со стаканчика, где он рос.
Систему.
И все. И это стабильно приживается клубника. Без помощника, если у вас нет такого помощника, ничего не получится.
Сейчас я найду.
Марс, ты ногти подстриг?
И все.
Отлично. В следующем году клубнику будем собирать не ведрами, а выворками.
<laughs> Ой, как бы твои слова да богу в уши. Видишь? Такую жижу робимо. Майского жука насыпала уже зерна.
Опять.
Теперь смотри. Берешь вот так вот клубничку эту. Смотри, Никита. Вот так берешь, надавил, все. Пошел дальше.
Если нету такого котика, не получится. Потому что он все помогает.
Проверка. Марс нельзя. І так, полуничка чудово приживається.
Поки що мені дуже нравиться такий метод. Ну, а тут у нас дещо іншого вигляду грядки. Просто насип і накрита плівкою. І знаєте, досить зручно так вирощувати. Не потрібно полоти часто полуничку, вона буде чистою. За літо звичайні грядки щільно заростають бур'янами. А тут головне, так легше позбутися тих бур'янів. І забезпечимо доступ води до полуниці через крапельний полив. Досить зручно за такою грядкою доглядати, тільки зрізати вуса, які відростають, і грядка буде мати гарний і доглянутий вигляд. Так менше випаровується волога, поліпшується структура ґрунту. І маємо надію, що дозрівати такі ягоди будуть раніше.